Чия побрехенька кумедніша? Був собі один мірошник, і мав він дивну звичку. Коли приходили до нього молоти зерно, він оголошував:
За помел я нічого не беру. Але кожен, перш ніж одержати борошно, мусить розповісти мені несенітницю побрехеньку. А потім і я розповім несенітницю. Чия побрехенька буде неймовірніша, тому і борошно дістанеться.
І цей мірошник так навчився вигадувати несенітниці, що перемогти його не вдавалося нікому. Приходили до нього з повними мішками, а додому йшли з порожніми. А мірошник щодень то ставав усе багатшим та нахабнішим. Та недаремно ж ото кажуть: унадився глек по воду, та й лишився на березі. Прийшов якось до мірошника бідний чеченець, приніс мішок латка на латці, а кукурудзи в мішку не більше, ніж пуд. Але й цей пуд надумав заграбастати собі жадібний мірошник.
Давай,
каже,
оповідати несенітниці. Чия буде чудніша, той і візьме собі борошно.
Постривай, подумав бідняк. Я провчу тебе. І каже: Хоч і ніколи мені нісенітницями займатися, але хай буде по-твоєму. Проте одна умова. Якщо вже я переможу, то ти більше ні у кого нісенітниць не вимагай.
Хай буде, як ти хочеш,
посміхаючись, відповів мірошник. От зібрався народ, і мірошник перший повів оповідь.
Була в мене курка, дзьобала зернята, пила чисту воду. Якось я замкнув її, а сам пішов у гори правити гроші від боржників. Повернувся я наступного дня, розчинив двері, і знаєте, що я побачив? Доки мене не було, курка знесла стільки яєць, що заповнила геть усю хату аж до стелі.
А сама вилізла через димар на покрівлю та й куткудакає. Я найняв людей, вони винесли всі яйця у двір. А з яєць тут же повилуплювалися курчата та індичата. Бігають, у смітті гребуться, сюди-туди скачуть, не пройдеш по двору. Я розлютився, вибрав лозеняку якнайдовшу, та й давай їх розганяти. А вони раптом перетворилися в одну курку та одного індика. Ось яка пригода сталася одного разу зі мною.
Закінчив мірошник. Гаразд, погодився бідняк. Але ж ти нічого не сказав про борошно. Тепер слухай мою нісенітницю. Були у мене вулики. На всіх бджіл була в мене одна матка. Вона господарювала у вуликах. Та якось сталося так, що матка десь і зникла, наче її й не було. Я заприсягся, що розшукаю її і поверну назад. Довго блукав я довкола і все розпитував, чи не бачив хто бджолиної матки. Нарешті мені сказали, шукати її треба за річкою. Приходжу я туди і очам своїм не вірю. Моя бджола разом з 6 волами тягне здоровенного плуга. Бачу, зорала вона чимало землі, шию розтерла до крові. Випустив я її з ярма, привів додому та й став думати, як би це вилікувати бджолу. Аж розумні люди кажуть, змішай баранячий лій з горіхами, розітри добре та й зав'яжи бджолі шию. Це з усіх ліків ліки. Зробив я все, як ото мене навчили, перев'язав бджолі шию та й ліг спати. А коли прокинувся, то поспішив до бджоли подивитись, чи полегшало їй. Приходжу до неї і бачу, лежить бджолина матка на землі, а на шиї в неї за ніч виріс крислатий горіх.
Горіхів на ньому, мов листу. Дай-но, думаю, покуштую, які вони на смак. Узяв грудку землі та й кинув угору, щоб два-три горіхи збити. А грудка взяла та й застряла серед горіхів та гілляк. Я тоді другу, третю, але й вони там позастрявали. А грудки були великі, а я кидав багато, от і накидав ціле поле. 3 дні орати треба. Видряпався я з 6 волами і давай те поле орати. Зорав, посіяв кавуни та дині. Коли настав час збирати врожай, поліз на дерево оглянути своє поле. Дивлюся, аж довкола тільки кавуни, а диня виросла всього одна. Одна то одна, але ж така велика, що ну ніяк не підняти. Надумав я розрізати її на частини. Розрубав диню шаблюкою, а з неї заєць вискочив та тікати. Я схопив сокиру і кинув йому навздогін. Напевне, заєць страшенно злякався, бо загубив з переляку аркуш паперу. А на тому папері чорним по білому: кукурудзяне борошно належить біднякові. Цими словами бідний чеченець закінчив свою побрехеньку. І всі, хто був при цьому, загукали: «Мірошнику, віддай йому борошно!» Нічого було мірошникові робити. Довелося віддати борошно.